Які існують способи вираження в індійському танці? Намасте! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми розбираємо способи вираження або абхінаю в індійському танці. В bharatanatyam існує чотири види абхінаї: ангіка абхіная, ахар'я абхіная, вачіка абхіная і сатвіка абхіная. Перша ангіка абхіная – це спосіб вираження за допомогою вашого тіла. Це коли за допомогою будь-якої частини чи усіх частин вашого тіла ви виражаєте якусь ідею або розказуєте якусь історію. Тобто це мова вашого тіла. Друга ахар'я абхіная. Ахар'я абхіная – це вираження за допомогою прикрас, костюму, якоїсь додаткової сценічного якихось прикрас і так далі. Навіть мейкап, помада, все-все-все – це є ахар'я абхіная. Третя – це вачіка абхіная. Вачіка абхіная – це вираження за допомогою слів або за допомогою пісень. Отже, всі пісні, які ви підбираєте, або раніше їх навіть співали під час танцю самі танцівниці, це є вачіка абхіная. І четверта – це сатвіка абхіная. Це найцікавіша абхіная в тому плані, що це є повне занурення в танець, в результаті якого ваш танець чи ваш спосіб вираження перестає бути способом вираження або просто акторською грою. Ви настільки занурюєтесь в цей стан повністю, максимально глибоко, і в результаті ви по-справжньому починаєте переживати ту історію, яку ви показуєте. Тобто сатвіка абхіная – це коли у вас мурашки йдуть по тілу, або ви плачете, сльози йдуть, щирі сльози, щирі мурашки, якесь щире переживання радості або суму, кохання, завмирає серце, або навпаки вам хочеться бігти вперед. І коли ви повністю занурюєтесь в танець до такого стану, що у вас усі ці реакція тіла є спонтанною і щирою, це є сатвіка абхіная. Сподіваюсь, вам було цікаво, і чекайте наступні відео.